Вітаю вболівальників, ще одна новина, яка просто вибухнула в засоби масової інформації. Гравця збиралися продати, але «Динамо» вирішило не продавати більше, і ми збираємося повідомити цю інформацію з перших вуст вашим уболівальникам, тому вже підписуйтеся на наш канал і вже ставте свій лайк, щоб не пропустити тут чогось новенького, і переходимо до новин. З великим хвилюванням можу сказати, що «Динамо» продемонструвало свою силу і різко відхилило пропозицію Нью-Йорк Ред Буллс щодо зірки Олександра Сироти. Енергія, що виходила від столичного клубу, була надзвичайною, оскільки вони не могли дозволити собі втратити такого важливого гравця в такий вирішальний момент сезону. Травма Дениса Попова стала серйозним ударом для команди, і вони знали, що можуть ризикувати проблеми в центрі захисту. Гра з «Шахтарем» була життєво необхідною, і вони не могли ризикувати втратою очок через продаж Сироти. Українського заокеанського дербі кривці Сирота не збиралося, принаймні поки, як сказав Бурбас. Ця новина залишила у вболівальників «Динамо» відчуття полегшення, але й бажання знову побачити свою команду на полі. Емоції вирували, а рішення клубу було прийнято з великим запалом і рішучістю. «Динамо» показало всім, що це сильний і згуртований клуб, який готовий до будь-яких викликів, які можуть виникнути в майбутньому. Привіт, шанувальник, ти був задоволений незмінністю спортсмена Олександра Сироти, так чи ні? Залиш свою думку в коментарях, що дуже важливо, і стежай за новинами, щоб не пропустити жодних новин від київського «Динамо».